Тисячі культурних указів щодо української мови.
Мені дуже хотілося бути корисними, тому що допомогу ми отримуємо величезну. І ми хочемо бути вдячними людям, які нам допомагають.
В нас працює в бібліотеці зараз Анастасія, яка е, приїхала з міста Рубіжного. Це молода родина Анастасія і Олександр. І Олександра і Анастасію ми також працевлаштували. І е, дуже приємно, що вони дійсно вболівають за Україну, що вони є патріотами, і вони вибрали територію нашого Криворіжжя.
Дуже важливо переходити нам всім, хоч поступово, але переходити на українську мову. Я розумію, що не всім легко це дається. Хтось принципово не хоче, тому що їх змушують. Я вважаю, що змушувати не потрібно. Тобто людина сама повинна до цього дійти. Я думаю, що всі ми обов'язково до цього прийдемо, тому що ми зрозуміли, що мова – це не, не просто так. І мова – це дійсно зброя. Я працюю бібліотекарем-краєзнавцем. Мені дуже подобається, особливо мій колектив. Мене прийняли, відчуваю підтримку від них. Я, звісно, ніколи не думала, що буду працювати в бібліотеці, але мені дуже подобається.
Ну, спочатку це просто ракетні обстріли. Потім вже коли зайшли вони частково в місто, ну, тобто Воєводівка там, Варваровка, ну, це населені пункти зовсім поруч, як пригород. Ось. Потім почались вже масовані обстріли міста самого і нашого району. Місяць десь пробули там, і потім вже вирішили виїжджати.
Є така думка, що схід України дуже проросійський, що в нас там не знають українську мову, не спілкуються, не розмовляють, але це неправда. Дуже багато, особливо молоді, переходила на українську мову і вільно спілкувалися. Я працювала особисто на радіо сорок дев'ята паралель, і наше радіо повністю було е, українське. У нас було українське мовлення, у нас було мовлення на окупованих територіях деяких, тому що для нас було е, принципово важливо, щоб там люди дізнавались правдиву інформацію, правдиві новини, українські, щоб вони знали, що вони не покинуті, що ми їх чекаємо, що ми від них в жодному разі не відмовились. Я дуже сподіваюся, що всі території Окуповані повернуться в Україну, і що обов'язково це станеться найближчим часом.